От думаєте, що? Цілий день була спокійна, от просто цілий день спокійна. Коля завів. Дівчат послухала, брилянти вийшли, по-, по-, пойожилась від результатів, пофоткалась, а зараз переживаю так, як перший раз. Я дуже вам вдячна. Я дуже вам вдячна, що подія українською. Forever. Україна понад усе. Я дуже вам вдячна. Я дуже вам вдячна, що ви приїхали в цей час. Я пишаюся вами. Я пишаюся, що я українка. Я пишаюся, що двадцять вісім років я живу в Празі і я українка. Я пишаюся, що я в кораловому клубі і я можу сьогодні говорити українською на повні груди. Дякую вам. Я безмежно вдячна цим людям, які психанули і зробили оцей семінар. Подружня пара, я хочу, щоб ви сюди вийшли. Наталя, Олексій з дружиною, якщо ви тут є. Розумієте, в цю, в цей час вони приїзд зробили і зробили максимально. І ще за два тижні до цього залу вже було місць нема, вони хочуть. Дякую вам. Ні-ні-ні, стоп! Я не поняла оце щас. Оце ви так дякуєте? Вони заслуговують, вони не спали, не їли, вони зробили максимум. Дякуємо вам, ви, ви, я вам бажаю росту і оцих корон кожний, кожний, кожний квартал. <laughs> Поквартально. Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, коли ви говорите про те, чим ви займаєтесь, у вас є таке, що вже щось з вами, ну, я не знаю, е, ну це не мороз по шкірі, може, у вас осанка міняється. Є люди, в кого міняється осанка, коли ви говорите про те, чим ви займаєтесь, уже зараз. Супер. Відчуття класні. Да, після того, як ви виступили, мене питали, чи вас учили тут спікерству.
Я, я попрошу перший слайд, будь ласка, тому що е, я заробітчанка. Я стовідсоткова заробітчанка в Чехії. Скажіть, в когось є люди, які поїхали на заробітки за границю? А підніміть руки, в кого є? Що, чесно, в остальних нема, да? Не повірю. <laughs> Не повірю, тому що, е, тому що якщо ви справді хочете змінити життя, треба діяти. Це стовідсотково треба діяти. І діяти, не виправдовуватися і не робити вигляд, що ви щасливі. Не робити вигляд, як е, хто сьогодні говорив результати, говорили, я позвонила подрузі чи нагородження, я позвонила подрузі, вона каже, да ні, у мене все хорошо, <laughs> там то, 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 там давлення. Знаєте, як мене питають, а в тебе є, я забула, як він називається, цей апарат, що давлення мірить, як він там називається? Тонометр. А я кажу, ні, нема. А він каже, ну що, у мами нема? Кажу, нема. А в тебе нема? Нема. А як ви живете? А що, треба з ним жити? Понімаєте? Треба діяти. Я поїхала в Чехію просто, щоб порішати матеріальні питання. Тому що маленькі діти, тому що мені двадцять п'ять двадцять шість років, у мене троє дітей, я саменька. І офігенні дев'яності. Офігенні дев'яності. І понімаєте, все, що з нами робиться, це дякувати Богу, що воно робиться з нами. Дякувати Богу, що тяжко, тому що тоді ми сильні. Дякувати Богу, що ми хочемо, і в нас є бажання хотіти. Тоді ми рухаємось. Дякувати Богу, що ми маємо можливості. Але що таке можливості? Можливості – це те, що вам постукало в хату, в двері, тако тук. Ну, а ви ж, так, знаєте, як вальяжно, підійшли до того, в глазок подивилися, засовочку отсунули, ключика повернули, оцю, о, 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 оцю защолочку ще отодвинули, пузіка почесали, двері відкрили, а можливостей вже нема. Уже вони вас не чекають. Сьогодні час такий. Сьогодні час такий, коли можливості уже так просто не чекають. Вони просто приходять, ви не готові, вони пішли далі. Вони приходять, ви не готові, пішли далі. Ви не готові, пішли далі. Я попрошу слідуючий слайд, будь ласка. Тому що в нашому, в нашій професії саме головне діяти. І це зустрічі, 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 зустрічі. І їх повинно бути безліч. Безліч для того, щоб у вас потім вирівнялася осанка. Безліч від того, щоб ви відпрацювали нові навички. Безліч від того, щоб ви відчували, хто ви.
Що ви дійсно професіонал. І що люди вас шукають, таких як ви шукають, з такою темою. Те, що у вас є, ви можете бути корисні. І після цього ваша корисність в рази виростає. І тоді гроші. Адже гроші – це прямо пропорціонально тому, наскільки ми принесли користі в життя, розумієте? Багато людей вміють заробити. Є підприємці, є підприємницьке мишлення, є друге мишлення. Оля, дякую тобі за цю табличку, її треба вивчити як таблицю множення. Знаєте, вночі розбудили, а ти такий, таке мишлення, таке мишлення, таке мишлення, ти де? Таке мишлення, таке, ти де? Тому що поки ми не змінимо тут, не буде грошей. Люди, не буде. І ви можете оце робити вигляд, що все хорошо, і суботу-неділю по базарчику пройшлись, по магазинчикам прошвернулись, кофтюльку подкупили, але це максимум. Це максимум. Удовольствие получили, але це максимум. А ми не для того сюди прийшли в цей світ. Як каже наша Зіна Дерев'йова, об кораловий клуб не роблять що? Не спотикаються. Об кораловий клуб не спотикаються. І якщо вже якась можливість є сюди попасти, якщо вам стукнули, і ви вчасно відкрили двері і впустили, то ви на коні, люди. Ви на коні, тільки треба діяти. Зустрічі вас не зроблять гіршими. І навіть коли якась зустріч не вдалася, нічого страшного. Це не саме гірше, що з вами може статися. Це не саме гірше. Знаєте, скільки людей мріють про те, щоб в їхньому житті не щоб щось сталося, а щоб не сталося вже нічого гіршого. Розумієте, про що я говорила? Я сама поняла, що я сказала. Тобто не щоб, а щоб, Господі, хоч би не гірше, і так нормальненько. І от, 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 от. Як ото про ліліпутів сказав, да? Ой, хорошо сказав. Далі, будь ласка. Я поїхала на подію. Я, заробітчанка, якій сказали, хочеш, треба їхати. А я, щоб ви поняли, конці з концями не звожу. Ці троє дітей цю школу ходять, ці кружки їм, вони підростки, мені треба їм кружки поплатити, щоб воно не десь не влізло, то, знаєте як. І я кажу, їду. А знаєте, що їду? Де Прага, де Київ, вообще, понимаєте, да? А я кажу, їду. Оцей турок, який стоїть перед вами, не спитав, коли це буде, скільки це коштує, як поїдемо. Мені було все одно. А знаєте, що все одно?
А ну, три варіанти.
Бо не було Зміна обстановки, хотілося розвіятися.
Ні, це по-умному, це, це вже, це вже по-умному. Давайте попроще. І так, три варіанти. Перший, ну, такий дуже, дуже вже яко, це вже уровень.
Бо і так повна буква Ж, навірно, була.
Що-що?
Бо і так повна буква Ж. Тірять було не, не було що тірять.
Оце ближче, оце ближче.
Вихід з ситуації.
І ще, і ще варіантик.
Вихід з ситуації.
Про гроші давайте, давайте про гроші. Ну.
Гроші, просто гроші. Хотіли заробити гроші, знати, де заробити.
Мені все одно було, скільки позичати. Мені було все одно, понімаєте? Я все одно їх буду позичати, бо я туди поїду полюбе. Тому що якщо я не поїду, то в моєму житті сто відсотків буде таке саме же, як і було. сто відсотків. Я можу ще, як казала Люда, да, чи, чи Лена, я перепрошую, як казала, в мене був період, коли було чотири роботи, і в мене було чотири. Тому що я за місяць працювала чотириста двадцять годин. І це було нормально, тому що іначе ти з деньгами взагалі не получаєшся. Посчитайте чотириста двадцять годин за місяць.
По двадцять доларів в годину.
Так, не про це ми считаємо. Я говорю... Ну, ход мислей мені нравиться як то. Так, що це таке? Хто вже зареєструвався на оцю подію? Люди, є події, де кваліфікації, є події, які... Це не просто приїхав. Це подія, коли ми міняємо долі. Почуйте, ми міняємо долі. Тому що підніміть руку, в кого змінилися долі в кораловому клубі. Я би на стульчик зараз стала, знаєте, ото. Тому що я собі поміняла все, на сто відсотків все, абсолютно. Тому що Краків – це подія, куди є доступ у всіх. Це не кваліфі... Це без кваліфікації. Це подія, де будуть нагороджувати від золотого директора. Почуйте, в нас ще є час з ним стати. Ті, хто сьогодні іще не в кваліфікації. В нас є е, в мого партнера Олександра Неуманнова, яка сидить оце гарно в синьому платі, з такими е, яркими волоссям. <laughs> Ярким волоссям. В неї є дівчина, в Італії живе. До речі, людина, яка двічі вже втікає, вона з Донецька, двічі втікає від війни. І вона говорить, я хотіла в Прагу, але мене жаба задавила, щоб платити свої гроші, я мусила зробити статус. Тому що з цих, з цих грошей можна заплатити цю подію. До речі, цей місяць вона коштує всього сто двадцять євро. А тепер на хвилиночку. Де можна поміняти долю за сто двадцять євро?
Я знаю, де можна поміняти просто сто двадцять євро.
Боже, я теж вчора це хотіла спитати, де, але сьогодні ви попались, бачите. Доля. Тому це подія сама головна, яка може бути у нас в компанії. Сама головна, почуйте. А Україна – це Європа. А Україна – це Європа. І українці на, Єв... на ці події мусять бути їх, мало того, найуспішніші. Мало того, що їх повинно бути найбільше. І ви виходите з такою осаночкою, з такою осаночкою, яку ваші однокласники не будуть з вами здороватися. Це я вам обіцяю. Будь ласка, далі. Як ви думаєте, що це таке?
Кружочок.
Дивіться. Директор, золотий смарагдовий діамантовий майстер. А в кружочку числа. Що це за числа?
Скільки людей привезеш?
Хто сказав? Голосно.
Я.
Так, хто, хто скаже мені? Ану, ану.
Скільки людей приїде?
Встаньте, жіночко.
Скільки людей привезу на подію, такий буде ранг.
Ану, Людочка, розкажи мені, що це? Ну, давай, розказуй.
Ну, якщо привезеш, якщо взагалі ще не маєш е, статусу, рангу, приїжджають з тобою п'ятеро людей, то ти закриваєш директора.
Статус. Ти?
Якщо приїжджає десять з тобою, то ти закриваєш, становишся золотим директором.
Так.
Якщо двадцять команда, причому це не обов'язково мої власні, це просто люди людей, да.
Це люди, людей, люди, людей. Так.
Кожен свого друга, подружку взяв, привозиш.
Кстати, це режисер проробив, що я тако підходжу до неї, і вона оце все вивчила, поняли?
Ні, це, це чистесенький такий експромт.
Так.
двадцять людей – смарагдовий директор. Ну, якщо сорок, то діамантовий, звісно, ну, а шістдесят – це така купель людей, то це вже майстер.
Дякую. Аплодисменти Людмилі. Розумієте? Хто сьогодні вперше попав на цю невеличку, але дуже теплу, дуже душевну, дуже відкриту подію? В перший раз попав на подію. Не по зуму, не в ті... Ні, ну це рука тут не прокачується. Тут піднімаємо попу і встаємо на ноги. Перший раз на події піднімаємо попу, встаємо на ногу. А всі остальні купають в аплодисментах. Тому що це люди, в яких є шанс. Це люди, які можуть змінити не лише свою долю, Не лише. Ну, оце вже скупали, щоб вас так люди ваші купали, понімаєте, оце. То, що тако під цей сили треба. Дивіться, все, що ми робимо в житті, повинно наповнюватися енергією. Абсолютно все. І вся ця енергія нам дається тільки для того, щоб ми кудись рухались. Вся ця енергія дається тільки для того, щоб ми знайшли себе. Самі себе в собі. Знову поняла, що сказала. Самі себе в собі. Тому що якщо ми не знаємо, хто ми, для чого ми, навіщо ми, то й не дадуться нам енергії. І ми будемо це безсилі ходити, оце тиняться по цьому світу, від кутка до кутка, від роботи до роботи, від пошуку до пошуку. І казати, не воно, не моє, не знаю, не рішив, ось що подумаю. Помните про шанс? От тільки отакі вам люди попадаються, і ви їм зразу розказуєте про двері, про лоточок, про защолочку, про замочок. Знаєте, анекдот такий є. Я вернуся до дверей. Ну, люблю я це діло. Е, чоловік з жінкою це лягають спать, а вона йому каже, ти двері закрив? Каже, закрив. Ну, а на задвіжку закрив, закрив. А засовочку закрив, а на крючочок закрив, а на ключик закрив. А шваброю подпер? Ні. Конечно, люди, заходьте, беріть, що треба. То це ж, понімаєте. Слідуючий, будь ласка. Майстри. Чуєте, яке слово? Майстри, етика, подія. І наш Владимир Овсепян, керівник департаменту по роботі з дистриб'юторами, який зараз живе в Словакії, він говорить, для нас етика важливіша товарообороту. Ви бачили бізнес, де товарооборот не має таке значення, як етика? Етика. Що таке етику? Етика – це те, що написали, чи етика – це те, що роблять люди? Так. Яким потрібно бути, щоб ми створювали цю етику, як потрібно себе подавати, щоб ми створювали цю етику? Розумієте? І це понад усе. Тому що компанія дуже етична, тому що компанія дуже інтелігентна, тому що компанія дуже цінує людей, які займаються і які несуть ім'я мережевика в кораловому клубі, які стають професіоналами. І це дорогого стоїть. А тепер дивіться, що цікаво.
Я живу в Чехії. І у нас минулий тиждень в Німеччині біля нас недалеко була подія, одноденна подія. Це вона дуже, ну, сильна подія. І я кажу в команді, дивіться, люди, у нас є подія. Це буде стоїть дві копійки. Поїхали туди вранці, посиділи подію, вернулися на машині, навіть ночувати не треба. От. І послухали, зарядилися, навчилися під це. Кажу, а я тим часом з'їжджу у Львів. Ми не хочемо в Німеччину, ми хочемо у Львів. І вони їдуть у Львів. І ви знаєте, ми поки їхали, ми стільки всього переговорили, ми стільки це, що ми й не поняли, що ми вже приїхали. Я кажу, господі, оце навіть не кайфанула по дорозі, оце тільки сіла, вже треба виходити, скільки, то, оце, скільки там до того Львова. шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік. За цілий рік в компанії народжується чотирнадцять майстрів. чотирнадцять майстрів за триста шістдесят днів. двадцять третій рік. Непростий рік. Та що сказати непростий? Він найскладніший, двадцять другий, двадцять третій. Що робиться в компанії? В компанії йде неймовірний ріст. В компанії ріст. І за двадцять третій рік двісті двадцять майстрів. До чого це я? Я не про кількість і навіть не про якість. Я про те, що зранку показували, ви бачите рівень попиту, попит – це українське слово? Рівень попиту здоров'я найбільший. А тепер подивіться, які спроможності у людей. Це люди, які вийшли на рівні, на які гроші вже можна жити. І комусь вже не потрібно танцювати, комусь вже не потрібно слухати, дихайте, не дихайте, комусь вже, може, не потрібно ногті пиляти чи коси стригти. Розумієте, ви можете це робити так, для кайфа, як хобі. Подружка прийшла, ви її підстригли, а вона вам колагенчик. <laughs> Золоті майстри. Золоті майстри – це топи. Це люди, які, ну, як я казала колись, богожителі, я дивлюся, воно і так не так вже й далеко. <laughs> Золоті майстри, шістнадцятий рік. За цілий рік тоді був один, а двадцять третій їх буде двадцять. Мінімально буде двадцять. Тобто дев'ятнадцять – це неправильна цифра.
Це неправильно. Розумієте? Це люди, це цей ріст, ці інструменти, ці спроможності, ці заохочування і цей максимальний попит, і ці е, пошук людей неймовірний. Неймовірний. І він буде більший. І треба встигнути бути в цьому попиту. Не коли всі вже розібрали, а я сижу один в пісочниці, а всі вже люди в кораловому клубі, тільки не в моїй команді. Розумієте? Кончились люди. Все. У нас в фразі нема вже людей. Кончились, все. Нема. Будь ласка, далі. Первоначально, коли ми говорили, коли ми говорили про е, подію і коли ми говорили про теми, ми говорили, що розкажи про стиль життя.